Не, не гони.
Они, они в мигалке, в мигалку включили, едут за мной, понял?
Что?
Мигалки включили, едут за мной, требуют остановиться. Что делать?
Куда ми так?
Ну, остановитесь, снимите на видео, остановитесь. Снимайте на видео.
Дивіться, ми, ми заплатили штраф. Ось у нас штраф є. Поліція?
Останавливаться?
Они сейчас будут нас
Останавливаться, Ваня, или ехать домой, выходить?
Остана- Останавливайся, останавливайся. Останавливайся, не бойся, открывай окно, а то он подумает, что вы пикаете. Открой окно, скажите, что вы хотите, снимайте их на видео. Ви щойно нас зупинили.
Я... Да, да, сейчас.
І аварійку включи тільки.
Я включил.
Блять, это все пизда.
Помолчи.
Просто, просто спілкуйся, ви нас затримуєте, ми зараз
Штраф ось. Ось штраф. Ви тільки що виписали. Нам штраф.
Дай телефон.
Вот, на ось ви нам тільки що виписали штраф.
опять, опять остановили. Яка, яка підстава для зупинки?
Да, помолчи.
Яка підстава для зупинки? Ви нас зупинили, ось тільки що ви нам виписали штраф.
Яка підстава для зупинки? Кажіть.
Ви покинули місце скоєння адміністративного правопорушення.
Ви оформили на мене протокол, я розписався.
Я ще не закінчив з вами спілкуватися.
Ми закінчили спілкуватися.
Алло. Під'їдь відрадний в
Якого правопорушення?
Яке правопорушення?
сторону Новопольової, як їхати.
Ваня, не визивай ТЦКшника.
Адмінзатримання, давай.
На яких підставах, скажіть, будь ласка?
Я ж тільки що повідомив.
На яких підставах?
На яких повторіть?
Ви штраф виписали, я розписався, все, ви мене не маєте права затримати.
Дивіться, ми ще не закінчили з вами спілкуватися. Було встановлено, що ви знаходитесь в розшуку.
Ми закінчили спілкуватися.
Ні, ми не закінчили з вами спілкуватися.
Пан, полі... Пан поліцейський, вибачте, але ви як цыгане з вокзала біжите за
Е, зараз буде вирішуватись питання з приводу дальшого вашого перебування тут.
Ви перевищуєте свої повноваження.
Напишіть на мене заяву.
Будете оскаржувати наші дії.
Да, я ж не проти.
Будь ласка, вийдіть з автомобіля.
Ні, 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 ніхто нікуди
Я не буду виходити.
Вийдіть, будь ласка, з
виходити не буде.
машини, Женя, з машини
автомобіля.
С машины он имеет право не
Вийдіть,
Так они дверь,
выходить.
будь ласка, з
С
они уже дверь открыли, понял?
автомобіля.
машины он имеет право не выходить.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Они уже дверь открыли, понял?
Женя.
Рот закрой. На, снимай.
Ви не маєте права, він не має права виходити. Зовсім.
Снимай.
Та він, він має право не виходити, це приватна власність.
А якщо вони його будуть зараз ламати?
Нехай навіть не чіпають.
Ваня, ти приїжджай в Київ завтра.
Та там ехать некуда, що?
Колега патрульна поліція, а хто у вас тут в розшуку?
Слышал? Приедешь?
Подожди,
Его же заберут.
Рот закрой. Я разберусь, не ну.
Колеги з
Сумка моя где будет с деньгами?
дай же, дай Женя.
Вот Женя на связи.
куди їхати, виділили.
Женя, що они хотят, що тут?
Ну, они, вы, они вызвали тебя подкрепление, понял?
Да.
Закрой.
Підстава,
Думаю, понял.
Угу.
Положи в сумку.
Я положу сейчас, подержи.
В сумку положи.
Я положу сейчас, подержи, поснимай.
Да, на якій причині ви нас затримуєте?
Те, що ви покинули місце вчинення адміністративного правопорушення.
Дивіться, по-перше, ви покинули місце вчинення адміністративного правопорушення.
Да, да, кажіть.
По-друге, ви рухалися непристебнутим ременем безпеки, це також є адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху.
військовий стан, шахеди літають, ніхто не пристібає.
Відносно чого буде складатися також постанова, про це буде фіксація.
А, шахеди летають, військовий стан, ми можемо не пристягуватися, якщо буде повітряна тривога, нам треба буде
Е... Оскаржите, я не проти,
Кто, кто, его, кто его
терміново вийти.
оскаржите ці всі дії.
будет с горящего автомобиля вытаскивать?
Е, якщо ваша дівчина спілкується з адвокатом, нехай спілкується, щоб мене не, перек...
Короче, э, смотри, там, там вообще полная некомпетентность.
не перекрикував, добре? Бо зараз мене в голові трошки дисонанс
Да, да.
Там полная некомпетентность, понимаешь?
якийсь викликає, коли я чую його. Е, відповідати вам зараз, а не йому.
Вот он, ви зупинилися, ви вчинили розпорядження,
От все б у нас могло з вами
Да, да.
він може пояснити адекватно причину зупинки.
закінчитися, щоб ви б собі спокійно поїхали додому. От зараз за допомогою йому ви зараз стоїте з нами.
Добре, що?
Хорошо, это вообще не проблема. Братуха, не проблема, не
Да, ви зараз...
Ну, Жень, успокойся, пожалуйста.
проблема. Не переживай, все четко.
Та я розумію, я не хвилююсь. Не потрібно на мене так дивитися, добре, да.
Поїдем, поїдем, без проблем. Вообще, що
Куди?
Виходьте, будь ласка, з
дивитися? Ну що дивитися?
Куди поїдете?
транспортного засобу.
Ви будете доставлені до Солом'янського управління поліції для складання відповідних адміністративних
Райвідділок.
А я з ним поїду.
матеріалів.
Е, на чому?
Не поедешь ты с ним.
Не будут они тебя туда вести, они что, дурные?
А також буде складено протокол про адміністративне затримання.
Солом'янське управління поліції.
Підстава яка затримання адміністративна?
Я не зобов'язаний нікому пояснювати.
За те, що ми, вони виписали штраф, за те, що вони виписали штраф, і ми поїхали.
Підстава порушення правил дорожнього руху. Згідно статті двісті шістдесят другої Кодексу України про
Так вы штраф написали, в чем проблема? Я расписался,
Я вам кажу, ви не
адміністративне правопорушення.
все.
пристебнуті, тільки що їхали.
А вони кажуть, що ми не пристібнуті були.
Виходимо з транспортного засобу.
Військовий стан.
Ви будете співпрацювати, Євгеній?
Палаючого автомобіля ні
Да, якщо не будете співпрацювати,
Хорошо, як?
Якщо ви не будете співпрацювати,
буде застосована фізична
Я
буде застосована
сила.
зобов'язаний писати, я зобов'язаний.
фізична сила. Я вас
Добре, хорошо.
Що ви хотите, затримати
попереджаю, буде
Ні, почекай.
мене? Ви, бу- ви будете мене затримувати?
застосована фізична сила та спецзасоби.
Я, я ж...
Якщо ви співпрацюєте, фізична сила.
Я ж...
Почекайте, будь ласка. Хорошо, випишете штраф за непристібнутий ремінь.
Помолчи, та помолчи, я ж, я ж вам ніякого опору не составляю. Ну, затримати, ну затримати давайте. Ну.
Я ж кажу, ви добровільно будете співпрацювати і приїжджати з нами до Солом'янського управління поліції.
Ви будете мене затримувати?
Якщо ви зараз не будете, да, ми будете, ви будете в статусі затриманого. Просто як ви будете затримані? Чи застосуванням фізичної сили, чи ви добровільно сідаєте і їдете з нами?
Ваня, що скажеш?
Протокол буде в будь-якому випадку складений.
складання процесуальних документів, причина затримання.
Буде протокол, звичайно, буде.
Причина затримання.
Порушення правил дорожнього руху, вже сказали четвертий раз.
Порушення правил дорожнього. Так випишете протокол. Ще один.
На місці немає змоги, у нас планшет завис. Зараз будемо їхати до Солом'янського.
Планшет завис? Що за вас планшет?
Звичайно. Ну, таке буває.
Ваші проблеми, да.
Це ваше стосунок.
Звичайно, наші, звичайно, наші. Я ж нічого не маю проти. Напишіть заяву на нас. Виходимо з транспортного засобу.
Дай, Жень, свой.
Ви співпрацюєте чи ні?
Євгеній, добровільно виходите?
Так а що я буду виходити добровільно? Ну,
Тому що ви в статусі
Ну тоді до вас буде застосована
будете наручники,
затриманого.
фізична сила.
то одягайте наручники, в чому проблема?
Буде застосована
Якщо ви не будете
Жень, почекай, не...
фізична сила.
співпрацювати, ну, звичайно, буде.
Якщо ви не хочете виходити самостійно, то буде застосована. Я вже попередив вас третій раз.
Це безпідставно, це безпідставно.
Ні, на це є підстави.
Є підстава, вам пояснили.
Порушення правил дорожнього руху.
Про яке порушення, якщо ви штраф на мене оформили?
Порушення.
Ми ж тільки що штраф оформили.
два три В правил дорожнього руху. Я ж вам за інше говорю.
Яке?
Я ж вже четвертий раз говорю.
Що, Ваня, що, вызывай сто два, пускай, короче, приезжает, разбирается с ним. Набирай.
Визивайте сто два.
Хорошо, давай.
Да.
Сейчас вызовем, разберемся. Я ж никуда не убегаю, тем более вы перекрыли дорогу. Объясняй ситуацию, звони.
Я не можу. Е, Доброго дня. Дивіться, яка справа. Ми їхали з чоловіком додому, зупинила патрульна поліція. Е, За те, що не горіла лампочка в машині. На нас на номерний знак не горів.
На номерний знак, що не горів, да.
Е, На нас склали адмінпротокол, все підписали, все, ми почали їхати. Поліція нас знову зупинила та ж сама.
Зупинила поліція, каже, що я должен був остановитися, остановитися, бо я в розшуку в Т Ц К і вони мають мене доставити. Ну, я не, не, не вважаю за потрібно з ними кудись їхати. Вони кажуть, що зараз будуть приміняти фізичну силу, якщо я буду сопротивлятися. Я не сопротивляюся, я ось стою.
Ну, каже, що обязані мене доставити в відділок. На основанні чого?
А, тобто вони, ви почали їхати і потім вас знову
Солом'янське управління поліції, не Р Т Ц К.
Ну да, знову зупинили, да, бо вони мене хочуть, типу, відправити в Т Ц К.
зупинили і сказали, що ви
Ну я сказав, що я їхати з ними не
І тому що ми...
Адреса яка?
буду. Ну.
Я вам вдруге кажу, не в Т Ц К, в Солом'янське управління поліції.
Адреса яка?
Проспект.
Куди, куди будете мене вести?
Солом'янське управління поліції.
На основанні чого?
На підставі порушення правил дорожнього руху для складання протоколу про
Якого?
Так ви составили, ви составили вже протокол.
адміністративне правопорушення. Це вже інше
А за те,
Яке інше?
правопорушення, я вам кажу.
що ми не пристегнулися?
Ви тільки що рухалися непристебнутим е, ременем безпеки, порушили пункт
Тому що ви військовий час, ми маємо
Тихо,
правил два В правил
право не...
тихо, тихо.
дорожнього руху.
Кажіть, кажіть.
Може, ви успієте з ними трошки позже поругатися, мені адресу скажете.
Військовий час, ми маємо право цього не робити. Тому...
Да, да, приїжджайте.
Не надо.
Проспект Відрадний сорок.
Не надо.
Проспект Відрадний сорок, е, номер. Іди посмотри номер на домі.
Я не знаю, це тридцять.
А номер десь тридцять, е, тридцять шість, тридцять чотири, зараз точно скажемо.
А ще одна подивіться.
На домі посмотри. Зараз секунду скажемо точний номер.
Наряд на якому авто?
Наряд, е, авто.
Рено Дастер нуль дев'ять вісім три.
Рено Дастер нуль дев'ять вісім три.
Достатньо експертизу.
Зараз приїде поліція, буде розбиратися.
Поліція вже приїхала.
Приїхали?
Ну я визиваю так само поліцію.
Євгеній, зараз на годиннику двадцять третя година, дванадцять хвилин. Ви перебуваєте в статусі затриманого. Виходимо з автомобіля.
На основанні чого?
Виходимо з автомобіля, інакше буде застосована фізична сила, спецзасоби.
Я маю право виходити з автомобіля?
Ви виходите чи ні?
Ви зобов'язані це зробити.
Зараз вийде, да. Я общаюсь, бачиш?
Почекай. тридцять вісім вот этот.
Так, е- вас зупинили поліцейські, бо не було підсвітки на державних номерних.
Да, да. Так, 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 так.
Виписали постанову.
Да, я розписався, все. Ну я кажу, я буду їхати далі, все, виписали, я розписався, все, вони мене ще раз догнали, перекрили рух. Зараз кажуть, що будуть мене затримувати фізичною силою, відправляти.
Погодили, погодили те, що ви там їдете з ним.
Е, ну, вон, виписали штраф, все, я сказав, все, я буду їхати, на основанні чого ви мене затримали.
Ні.
Вони кажуть, зараз будемо висилати Т Ц К, то есть, і будемо вас...
Тобто ви, ви, почекайте, почекайте, ви, е, ви виписали, виписали постанову, ви з нею погодилися, сіли, почали рух, так?
Да. Ну да, да.
Не нервничайте.
тридцять.
Я получив постанову на руки, да, вже, то есть, все, розписався.
Так в чому вони звинувачують вас і куди везуть? Бо я ще чула, що вони про- кажуть, що в Солом'янське управління. Ви кажете, в Т Ц К, що вони
Ну, вони мене звинувачують в тому, що я отримав постанову, получається, е, розписався, не отримав, я почав їхати, вони кажуть, що цей, е, що я, не- що я не пристігнутий, а військовий зараз час, і я маю право не
Не пристігнути, а військовий час може бути не пристігнути.
Так, стоп, подождіть, ви що дівчина каже, так, в чому вони вас звинувачують?
пристігнути. Да.
Бо дуже багато всього. Ви кажете, що в Т Ц К,
В чому вони мене звинувачують?
Я вам п'ять разів.
вони кажуть, що ви затримані в
Так повторіть.
Повторіть, повторіть ще раз.
Солом'янське управління поліції,
Не хочу.
Ну,
ви кажете, що ви не пристібнутий.
Дай сюди. Дай.
Ну що кажуть?
ну диві, дивіться, е, він уже не хоче казати, що- чому він мене затримує, то есть, ну, не хоче повторяти, якби.
Я пояснив ще раз.
По- Поясніть ще раз.
Згідно статті двісті шістдесят другої
Ось. Да. Ну, роз'ясніть мені повністю.
Кодексу України про адміністративне правопорушення ви вчинили
Що вчинив?
Порушення у сфері забезпечення.
Адміністративне правопорушення у, за- у сфері безпеки дорожнього
Ви виписали штраф.
Помовчи.
руху. Керували транспортним засобом непристебним ременем безпеки, яким оснащений даний транспортний засіб.
Ну. Так а для чого мене затримують, я не розумію?
Це за будь-яке порушення правил дорожнього руху передбачене адміністративне затримання. Я повідомив вам, що ви затримані.
Для складання, для складання про
Вони мають, вони...
Для винесення
адміністративне правопорушення.
Так складайте на місце, в чому проблема?
постанови. Ні, ви будете затримані.
На, на місці немає змоги це зробити.
На основанні чого?
У нас немає змоги.
Я вам пояснив уже чому.
Мають вони право нас затримати?
Я не можу вам
Це оператор лінії сто два. Вона вам не допоможе.
Добре, тоді ми можемо дочекати свою патрульну
коментувати нічого, ми лише приймаємо
Ні,
Ні, ми вже
поліцію.
ми, ми
повідомлення.
затримані.
Ні, почекайте.
дивіться, ваша хвилина і потім вже буде застосування фізичної сили.
Ні, а чому? А чому?
Тому що, вам
Тому що він
Так теж не
пояснили.
не, спра...
робиться.
не, не співпрацює, відмовляється.
Ні, дивіться, військовий час, ми маємо право не пристьобуватись.
Ви їдете добровільно чи ні?
Добровільно не їду, затримуйте, ну без проблем.
Ви затримані, просто виходите з
Будь ласка, виходьте, ви вже затримані.
Добре, добре, давай.
Виходьте з
транспортного засобу.
Та все, я виходжу, дай заглуши.
транспорту. Виходьте з транспортного.
Куда ты идешь? Дай, дай мне ключи.
Щас, сонце, на ключі.
Виходимо з транспортного засобу.
Дай мне ключи.
Та без проблем вообще, парень.
Повітряних сил.